Після підйомника ми зараз підійдемо до водоспаду Шипіт, один із знаменитих у Закарпатті. Ось таким ми спускаємося доріжками, мостиками. Ось такі гірські річки, на якому якраз знаходиться водоспад. По дорозі до водоспаду ми бачимо дуже багато відпочинкових баз, готелів різних. І ціни самі різні, від трьохсот гривень в номер і вище, в залежності від комфортабельності. Ось у цьому номері ми будемо проживати. Серед лісу, надзвичайно цікаво і гарне місце. Ось ми підійшли до майже водоспаду, буквально тут він недалеко, залишаємо тут машину і піднімаємося метрів ще двісті. Ось інформаційна табличка про водоспад Шипіт. І зараз ми по цьому містку дерев'яному проходимо ось цей потічок, на якому знаходиться водоспад. І побачимо цікаву водяну атракцію Закарпаття. Всі, хто катається на, водо... на гірськолижному комплексі, відвідує цей водоспад, так як він знаходиться буквально в кількох метрах від котеджів. Біля водоспаду є, як є всюди, біля цікавих місць, ось такий базарчик. Тут можна пожарити шашлики, погрітися, випити глінтвейну. Зверніть увагу, що тут дуже багато бесідок, де можна відпочити, поїсти. Ось ми вже буквально в кількох метрах від водоспаду. Тут сходяться два потоки. І знову ми переходимо містками. Ось нас зустрічає місцевий дружок такий. Привіт! Ось буквально до нього залишається пару метрів. Надзвичайно бурхливий, тому що зараз багато води. До речі, тут, як бачите, льодяна стежка веде і дуже небезпечно, можна звалитися до потоку. Але якщо обережно, ось такий надзвичайно красивий, один з найкращих українських водоспадів. Висота, як бачите, порядком двадцяти метрів.
Ну ось і вечір ми закінчимо нашу таку чарівну мандрівку до Пилипця у цьому чудовому ресторані. Ось зараз, ви бачите, вже гості сидять. І ми зараз з чарівними такими ялинками будемо відмічати оце свято. Наш вечір закінчується у цьому затишному ресторанчику серед лісу, серед ялин. Ось така карпатсько-закарпатська ідилія. Запрошуємо всіх до цього чудового краю. Ніколи не пожалкуєте, як зимою, так і літом.